Привіт усім!
З вами знову дитячий клуб і ми його ведучі Соломія.
Та Ярослав.
Ми, як завжди, підготували для вас багато веселого та цікавого.
Отож будемо починати.
Ось і почався навчальний рік. Знову ці домашні завдання. Хотів би я назад у дитсадок.
А от в Індії діти відвідують школу з 4 років.
Ого, не пощастило їм.
До речі, про дитсадок. Давай послухаємо відповіді малечі на різні цікаві запитання.
Звісно, давай.
Яка людині подобається, таку він собі обирає.
По характеру. Вони собі шукають. Він щось шукає.
Він зачіпки шукає. Той, хто розслідує злочини.
Листя опадає.
Там же, де жовтіє листя, опадає.
Що листочки падають.
Осінь стає чуть-чуть холодніше.
Ярослав, зараз тебе здивую. Найдовший у світі урок тривав аж 54 години.
Ого, здивувала. А от у Фінляндії заборонено викликати дітей до дошки, якщо вони того не хочуть.
Як цікаво.
Так, до дошки мені не завжди хочеться, от вчити англійську подобається.
Sea – море. Copybook – зошит. Autumn – осінь. Pie – торт. А тепер давайте повторимо. Sea – море. Copybook – зошит. Autumn – осінь. Pie – торт.
Уявляєш, у Норвегії існувала школа, де навчалась тільки одна школярка.
Думаю, це не дуже весело.
Так, а з ким ж пограти на перерві, посміятись?
Ну, у нас з тобою завжди цікаво, а ще більше ми дізнаємося.
В нашій постійній рубриці про все на світі.
Важко уявити, що 8 тисяч років тому Чорне море було гігантським прісноводним озером, схожим на Каспійське море. Чорне море наймолодше з усіх морів на землі. Коли потужний землетрус розколов сушу, утворилася протока Босфор у Туреччині. Вона з'єднала озеро із Середземним морем, і ось тоді сюди ринули потоки морської солоної води. А тепер більше цікавих фактів про Чорне море. Чорне море вперше згадується в документах 5 століття до нашої ери. Ясон та аргонавти саме по Чорному морю йшли до Колхіди за золотим руном. Верхній шар води тут практично не змішується з глибоководним шаром. Через це більше 90% глибинних шарів води в Чорному морі містять низьку кількість кисню. Особливістю Чорного моря є повна, за винятком деяких бактерій, відсутність життя на глибинах понад 150-200 метрів. Річ у тому, що глибинні шари Чорного моря насичені сірководнем. Сам сірководень у Чорному морі з'явився внаслідок загибелі всього живого в ньому через злиття із Середземним морем. Є цікава версія, що море назвали Чорним через жахливі шторми, під час яких вода в морі темніє, хоча це буває дуже рідко. Чорне море омиває береги 6 країн. Найбільша глибина 2210 метрів. У Чорне море впадають приблизно 15 річок, серед яких Дунай і Дніпро. Припливи й відливи практично відсутні в Чорному морі, через це коливання його рівня мінімальні, що робить його спокійним і тихим для мореплавців. Незважаючи на площу 422 тисячі квадратних кілометрів, тут всього 10 островів. У Чорному морі мешкає всього 2500 видів тварин, для порівняння в Середземному приблизно 9 тисяч видів. Єдиний різновид акули, який живе в Чорному морі – катран. Вона боїться людини і тому рідко з'являється біля берегів. Єдину небезпеку для людей представляють спинні плавники акули, оснащені великими отруйними шипами. Морський дракончик – найнебезпечніша риба для людини в Чорному морі. Колючки спинного плавника морського дракончика і кришок на зябрах містять сильну отруту. Ще деяку небезпеку становить скат хвостокол, що має отруйний шип на хвості. Його ще називають рибою-котом. На дні Чорного моря мешкають мідії, устриці і молюск-хижак рапана, занесений кораблями з Далекого Сходу. Гори навколо Чорного моря постійно ростуть, а саме море збільшується. І якщо гори підростають усього на кілька сантиметрів за сторіччя, то море наступає зі швидкістю 20-25 сантиметрів за 100 років.
Перед уроками в школах Китаю діти усі разом роблять зарядку.
Так, зарядка – це корисно. А ще коли вона в колі друзів, це ще і весело.
Повністю з тобою погоджуюся.
А ще весело тоді, коли ти разом з друзями вчишся робити щось нове.
Цим зараз і займемося.
Сподіваємося, сьогодні вам було весело та цікаво.
А ми вам кажемо па-па!
Па-па!